Це український парламент. І от тільки що слуги, ОПЗЖ, на жаль, «Голос» проголосували жахливий законопроект, яким не тільки руйнується господарський кодекс, по суті, в період воєнного стану відбувається наймасштабніший перерозподіл власності, тому що ліквідуються там комунальні підприємства, створюються величезні корупційні ризики. Цей законопроект заперечує Конституції України, не відповідає їй. Але уявіть собі, однією з поправок цього законопроекту 6013, а називається він про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. От однією з поправок скасовуються штрафи від недоброчесних постачальників зброї, мін, обладнання, снарядів до Збройних сил України. Уявіть собі, 248 депутатів проголосували за підтримку корупціонерів, які в армію поставляють неякісні міни, снаряди, і тепер, щоб ще і штрафи в них забрати, щоб вони вже і штрафи не сплачували. Ну, тобто тут не армію підтримують, а корупцію. Ось таке голосування. Очевидно, що «Європейська солідарність» за це не голосувала. Ми зараз готуємо блокуючі постанови, але в цілому я розумію, чому в парламенті немає прямої трансляції, чому канал «Рада» не показує те, що тут відбувається. Я розумію, тому що треба приховати ось цей весь бардак, корупційні оборудки, які підтримують більшість, яка сьогодні існує в складі «Слуг» і ОПЗЖ. Це все дуже сумно. А я вам ще зачитаю, просто так от, щоб ви розуміли деякі норми законопроекту, який тільки що «Слуги» проголосували разом з ОПЗЖ. Уявіть собі, значить, там скасовується підприємства державні, комунальні, замінити їх товариствами з обмеженою відповідальністю. Там, значить, є чисельні корупційні ризики і просто заміна комунальних підприємств господарськими товариствами, вона ставить під загрозу суцільно важливі послуги. Проект не може бути виправлений технічними редагуваннями і завдасть шкоду українській економіці і місцевому самоврядуванню. Ну, але ж слуги не читають те, за що вони голосують. Вони не чують виступів опозиції, не чують наших застережень. Проти цього закону виступали категорично Асоціація міст України, але немає в цього парламенту діалогу з місцевим самоврядуванням. Так, голова Верховної Ради сидить там на цих заходах, Рада регіонів створена при президентові України, де призначені президентом глави ОДА сидять, військово-цивільних адміністрацій, але діалогу з регіонами немає і голосується все, що вбиває місцеве самоврядування і створює корупційні ризики. Як ми з цим будемо боротися? По-перше, вам про це розповідати. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, тут правда про роботу парламенту.